Найщиріші вітання з днем народження! Бажаю жіночого та материнського щастя, неймовірного везіння. Завжди досягай великих успіхів у будь-якій діяльності та в особистих захопленнях. Бажаю мирного неба, душевного спокою та незламної віри у світле майбутнє. Нехай у твоєму житті буде більше теплих зустрічей і яскравих моментів. Нехай кожен день приносить радість, а всі мрії, навіть у ці непрості часи, знаходять шлях до здійснення. Щастя, здоров'я, безмежної любові, кохання від найдорожчої людини. Нехай оточують тебе завжди найдорожчі люди. З днем народження тебе!